двадцять третього жовтня набув чинності закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. За цей документ проголосували депутати Верховної Ради чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Даним законодавчим актом посилено відповідальність за ці правопорушення. Відтепер їх відноситимуть до категорій середніх і тяжких видів злочинів.
Тяжким злочином відтепер визначатиметься перешкоджання членом виборчої комісії іншою службовою особою здійсненню виборчого права або вчинення такого злочину групою осіб. Це частина третя статті сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України. Так само втручання службовою особою в роботу виборчої комісії, що передбачено частиною четвертою сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України.
За фальсифікацію виборчих документів та подання неправдивих відомостей до Держреєстру особа може бути позбавлена волі на строк від трьох до десяти років. В окрему статтю виділено підкуп виборців.
В частині першій статті визначено нового суб'єкта відповідальності виборця за прийняття ним пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди за вчинення або невчинення дій, пов'язаних з ре- реалізацією ним свого виборчого права. Конкретизовано перелік вказаних діянь. У примітці до статті сто шістдесятої Кримінального кодексу України визначено поняття неправомірної вигоди. Таким тепер визначається підкуп, вчинення не лише повторно або за попередньою змовою групою осіб, а й спеціальним суб'єктами злочину, кандидатом або його довіреною особою на виборах, уповноваженою особою політичної партії, членом комісії та рядом інших суб'єктів виборчого процесу.
Крім того, кримінальну відповідальність нестиме особа, яка отримає виборчий бюлетень, але не має на це права. Відповідальність за такі діяння – штраф від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В перерахунку на гривні це від тисячі сімсот до трьох тисяч п'ятдесят гривень. До тяжкого злочину відтепер віднесли незаконну вимогу або вказівку службовою особою, яка в результаті може вплинути на рішення виборчої комісії. За такі діяння – позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Підробка виборчих документів може забезпечити особі відпочинок за ґратами від трьох до семи років. Катерина Монкач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.